У Миргороді до Дня Святого Миколая для дітей загиблих і зниклих безвісти захисників та захисниць влаштували справжню зимову казку. Свято організували Миргородські міська та районна ради за підтримки народного депутата України Олега Кулініча.
Ну, сьогодні свято, ну, я вважаю, що величезне в нашій державі. Це і День Збройних сил України, і День Святого Миколая. Тому е- хотілося зробити щось таке гарне для дітей, тому що, е, незважаючи на те, що йде війна, діти повинні відчувати е, якусь е, теплоту, е, повагу, увагу до себе навіть під час війни. І тому ми із керівництвом міста, із районною радою порадилися і зробили такий захід. Якщо діти будуть задоволені і їм сподобається, то значить наша мета вдалася.
Захід був насичений різноманітними іграми та активностями, тож для нудьги не лишилося жодного шансу. Дітям підготували виставу за мотивами книги «Як Грінч вкрав Різдво».
Тихо! Хочу, щоб була абсолютна тиша. Свято без шуму – це моє улюблене свято.
Діти, ви згодні мовчати? Тоді піднімемо собі настрій. Давайте поплескаємо в долоньки і потупаємо ніжками. Повторюйте за нами.
Малеча всіма силами намагалася допомогти Грінчу почути свою добру сторону. А щоб хитрому персонажу не вдалося заморозити гостей магією, діти, згуртувавшись у велику команду, грілися руханками, грали у сніжки, танцювали та весело плескали в долоні. Гучний сміх і щирі усмішки наповнили залу, нагадуючи, свято – це невід'ємна частина дитинства, яку не можна нічим замінити. Святкова зустріч не завершилася на виставі. На сцені сталося диво. До дітей завітав справжній святий Миколай із помічниками. Він запросив малечу до своєї резиденції, щоб вручити солодкі подарунки. Близько сімдесяти дітей із Миргородської, Великосорочинської, Ромоданівської та Комишнянської громад стали учасниками свята. Народний депутат України Олег Кулініч особисто подбав про те, щоб кожна дитина отримала подарунок і теплі спогади про зимові дива.
В День Святого Миколая не випадково одночасно тоді, коли ми святкуємо і День Збройних сил України, в будинок культури Миргородської громади запрошені діти, в яких, в серцях яких війна залишила гіркий слід. Це діти загиблих захисників наших, це діти безвісті відсутніх воїнів Зе Се У. І мета цього заходу – подарувати дітям святковий настрій, хоч на декілька хвилин влаштувати їм свято, коли б вони забули про те горе, яке в їхніх сім'ях принесла війна. І ми, дорослі, звісно, цим заходом ще раз підкреслюємо, що ці сім'ї не залишились наодинці, що вони завжди відчуватимуть від держави підтримку, бо це діти героїв України. Для нас вони всі герої.
Емоції та запал енергії продовжилися у міському будинку культури. Після вручення подарунків дітей запросили на майстер-класи. Для наймолодших – малювання долоньками, а для старших – створення аплікації новорічного янгола. Це свято стало щирим нагадуванням про те, як важливо підтримувати дітей, які пережили втрату, даруючи їм тепло, турботу і трішки дива. Такі зустрічі об'єднують людей та мають подарувати малечі відчуття, що поруч завжди є добро.